655 91.
Ми у вас ні, ми у вас купили товару просрочено на 655 гривень.
Карточка у вас є в нашому магазині? Угу.
Можна вашу адміністрацію?
Охрана, позвіть, будь ласка, адміністратора.
Карточка на 18 гривень 80 Ваша совість? М?
А виключи
Ти змонтуєш. ж. Правильно? 60, 70, 81.
Чуть-чуть проходить.
Ти хочеш ананас?
М?
Він так такий як цей вирос, такий пенісом є.
Экзотических товаров. Экзотический.
Коля,
Сьогодні 3, 4 березня.
Четверте.
вам еспресо чи американо?
У лютому 28 діб.
Ну.
Порахуйте, будь ласка, 28 мінус 3 – 25. Термін один місяць до 5 березня. Якщо навіть до 4 до...
Один місяць, це значить до 3 березня.
Ви не розумієте? 3 лютого, а в лютому 28 діб, а не 31 день.
Ну.
Якщо від 28 дня відняти три- один календарний місяць, це не один місяць.
Так місяць це 30. Ну, місяць календарний же ж.
Вісь 28 мінус 5 діб, мінус 3, 28 мінус 3, 25. Навіть якщо по 4 березня включно термін придатності вичерпно.
Тобто воно завтра вже буде протерміновано.
Так, завтра.
Добре, ми вам залишаємо
Завтра.
Карточку товару, 15 вона накопичується бал, а потім
будете виставляти ще раз на вітрину.
Так само.
17-18. Дякую вам
4 березня включно.
Тобто сьогодні ви його продаєте.
Да, воно ні.
Ні, це до сьогоднішнього.
Я вам можу дати рішення, де вказано, що по 4 березня включно, включно до так вся термінова
То якщо по, а це до.
Хорошо, будете продавати своїм покупцям до 4 числа.
дивіться. Так воно термін? Ні, термін включно.
Все. Нічого страшного.
У вас є журналістське посвідчення, на основі
Мож... Да, є.
Будь ласка,
якого ви маєте право вести відеозапис?
Да.
Мужчина без вступу.
Це дві через школу. Ну, в чому проблема?
До якого числа він дійсно? Він вже погнив аж. Бачите, який поганий?
Да, це я, я згодна.
Ну, цей теж не краще, не кращого абсолютно.
Це не, не товарний вигляд. Не. Це не товарний вигляд, не про чому це хто його порвав?
Він такий у вас і є.
Не має права бути на вітрині, я згодна. Не має права.
Можете ананаси перевірити.
Ну це не термін, це не протермінований, це не товарний вигляд. Він погнив. Да, я згодна.
Бачите, ви навіть знаєте, що ви за ананаси.
Я бачу.
Да.
Я дві неділі знаходжуся у відпустці, їхала з іншого міста. 9, 10, 11, 12, 1, 2. Протерміновано.
Е,
Я.
Копійки у вас нема?
Діб, 48 діб. Друге, третє, 48 діб.
Він там тепліше.
Ну,
Там вітрина у вас із ним така.
По четверте. Четверте. 48 діб від дати виготовлення. Четверте. Шлунки можу відразу сказати 5 діб при температурі від 0 до плюс 4. При температурі, де ви зберігається на банеті від 16 до 18, температура 90 діб. Там стоїть температура від 0 до 4, 5 діб.
4.
Так само воно де стояло, на банеті чи в регалі. Якщо в регалі температура 0 плюс 4, 30 діб.
Воно, давайте подивимося по датах.
Якщо температура, так, там є 90 діб, є 30.
Ні. Давайте, давайте подивимося по датах.
Пакет не надо, карточка наша є?
Правильно. Там також при збе- зберігання
60 і 45 там діб.
Там 60
температури.
60 і 45.
діб, вже пройшло 60 діб.
Якщо 60 діб пройшло, я з вами згодна.
Так, пакет ще. Пакет надо? Не надо. Карточка наша є?
Друге, 17,
01.
Е, Сонечко, дайте, будь ласка.
67.
Будь ласка. Можна більше спадає. 121, 44. Карточка є у вас?
У нас питання по маркуванню ну, в даних товарах.
67, 07.
От, у вас не вказано дата, до якого от він, ну, ваші всі ці товари.
У нас це не наша вина, це програмісти, вони вводять програму.
Добре.
У нас є термін, я можу вам показати на, на всю, у мене на всю вагову продукцію є термін.
А що покупцю робить? Ну, до- кожен раз покупець должен повинен вас визивати.
Якщо в мене купець, вибачте, це не моя вина, я не можу на ціннику сама наклеїти дату.
А ви
Якщо в мене, мене є всі терміни придатності, кожні дві неділі я получаю заморозку від Коростенського товариства Альфа. Я можу предоставити вам термін придатності. Термін його два або півтора роки. Точно до 18-го року у мене є терміни всі, я можу вам зараз їх винести.
можете нам показати?
Так.
Да, да, хорошо.
Е, Де іменно? Богдан, скажи. Іди сюди.
Тут число
Скажи Ларисі, я можу не підсрочку
Скажи, хай вплине на те, щоб е, дату нормально було на етиці.
37
Це поки суді, я зараз вам винесу. Ну, я не згодна. Шість місяців згодна, не знаю, чому буду розбиратися.
Ще.
Я таку думку, що тут не було.
Мгм.
Ми теж не знайшли, тому ми
Ні, є сроки, є, але я не можу побачити е, дату.
Там зни...
Тут є сроки зверху.
Там знизу написано вжити до.
Нічого там нема.
Ні, тут пишеться дата виробництва і дата вибуху. На що ви наклеїли наклейку, де ведеться відеозапис?
Ми?
Да.
Ми нічого не клеїли.
Ну, оце ведеться відео.
Ні, це привіз Богдан вчора із е, Житомира.
А!
На зборах був і там
Я думаю, що це ви наклеїли.
Пакет надо?
Так, хто до мене підійде? Я не пишу. Щоб я показала, я просто не розбираю, ну, бачите, я не М, є срок.
Ну. Ну, це ви бачите, то я теж не бачу.
Ні, дивіться, 6, 17, не подивіться. 17. 6, 17.
Ні.
Подивіться, будь ласка.
0,6.
17.
Може бути. Ну я не знаю.
Ну ви бачите, ну ви бачите, дивіться.
Я не я от не впевнена, що там 17.
Ну дивіться, ось 1 і 7.
0,6 я побачила. Ну залишайте, залишайте їх. Що? От що там у вас заморозка, без порядок, то 100%.
Я ж казала до 18 року.
Так, мексиканці кисло.
Карточка наша є?
Ось, мексиканська сума.
Угу. Так.
328.
Я говорю.
Вот. Дякую. А там, ну, взагалі п'ятий рік написано. Ну, це, я так розумію, проблема маркування чи.
Ні, е, по 12.03 ось. Е, ви- від- Це, це дата партії. Ось виготовлено 7 лютого по 12.03 срок.
Дата партії 2005.
Угу, добре.
Ви Вибачте, я переживаю, бо це так само мій
Нічого страшного.
Та не при... все нормально.
магазин, моя робота, я дві неділі в відпустці. І мене. Так, дата виготовлення.
Дякую вам за Ну, за це ми говорили.
Да, це все одно- однаково.
Там ціла партія, да,
3 січня, по 3 вчора був останній день.
Шлунки, то я вам говорила теж.
Ну там просто дата відсутня.
Дата виробництва, я знаю, 5 діб при температурі від 0 до плюс 4. При температурі мінус 16 90 діб, воно ще дійсне, але ми просто е, після 90 діб терміну ми його списуємо, тому що в заморозці люди ще можуть купити, а вже да, охолоджені вони вже з 17 числа були не дійсні.
Зрозуміло, так. Охолодження.
Якби ми їх не заморозили, вони б вже були.
Не
На це я з вами згодна. І 24, виходить 6, 24 лютого.
Ви можете товар, який просрочений, розпечатати перед нами, щоб ми бачили, що воно.
Так. Да. Я можу перед вами його і викинути.
Та ні, просто упаковку вскрити і все.
Ні, ну ви нам розпечатаєте все.
Просто я його потім не поверну.
Чого?
Ну, постачальнику в порватому виді він не забирає.
Така просрочена ж.
Ні, просрочку він забирає.
Ну то
Ну, все,
Я не...
заберуть, що
вона ж все одно непригодна.
Просрочку він забере, але вона якщо буде порвата, ну то я скажу порушення упаковки.
Вже якісь ножнички.
Ні, я певно, що так десь виходить.
Ножнички Не знаю,
Акуратно пакет просто там по пакетами, тому що ми завжди дивимося за сроками.
Ну,
У мене е, раз в п'ять місяців загальна ревізія, і в мене на ревізії немає взагалі просроченого товару.
Ну, у нас в всіх супермаркетах було.
І це да, це я згодна, що це просто гниль, її треба було давно списати.
А тут і так відкрито.
Та ні, воно відкрито.